Українська освіта виховує лідерів, фінська – командних гравців з акцентом на індивідуальності. Особливості фінської системи освіти, однієї з кращих в Європі, вивчали сорок сім українських педагогинь під час міжнародного стажування. Тамара Газда розповідає, дізнавалися, як навчаються діти з особливими освітніми потребами. У початковій школі номер один їх двадцять дев'ять, в одинадцяти інклюзивних класах. Усі фінські школи від найменшої на чотирнадцять учнів до найбільшої на дев'ятсот безбар'єрні. І для дітей з особливими освітніми потребами гнучка адаптована система навчання – від асистентів для кожного до акустичної ширми або кімнати тиші.
Наш заклад освіти побудований вже містом так, що він є повністю безбар'єрним. Особливі освітні потреби, в серпні відбулася в них реформа знову. Це навіть тоді, коли дитина має, наприклад, труднощі з навчанням письма, читанням математики. Це теж особлива освітня потреба. Це коли дитина має проблеми якісь поведінкові. Цією ширмою дуже часто користуються, коли є розлади аутичного спектру, коли дитині навіть в класі, де дванадцять дітей, п'ятнадцять, а класи набагато менші. Потрібно усамітнитись, коли оцей зайвий шум їй заважає. Там є можливість взяти додаткові години з дитиною займатися, бо в дитини проблема з письмом. Вчитель прописує це, години виділяються, вони оплачуються і дитина підтягується.
У спецшколі з цілодобовим патронатом навчаються підлітки, котрі мають проблеми із законом та наркозалежні. Повернення їх до нормального життя фінансує держава, як і усе від зошитів до підручників для кожного школяра в будь-якому закладі. І змалечку усі фіни вчаться бути дорослими на уроках твердої і м'якої праці.
Якщо третьокласник працює зі швейною машинкою, на кінець четвертого класу шиє собі чохол на ноутбук і виготовляє табуретку в четвертому класі своїми руками і забирає потім додому. Головне підготувати до життя. Оце така практична спрямованість. Уроки побутового орієнтування, де вчать прасувати елементарно, скласти сімейний бюджет. Кожна дитина має опанувати декілька музичних інструментів, тому що це важливо, тому що це психічне здоров'я дитини.
Професія педагога у Фінляндії одна з найпрестижніших, хоча і невисокооплачуваних – до п'яти тисяч євро на місяць. На місце претендують п'ять-шість фахівців. Втім, авторитет вчителя для батьків і дітей є беззаперечним, і ніхто не сумнівається в їхній компетентності. Немає класних журналів і немає порушень дисципліни. На перервах – тихо. У фінських школах мобільні парти та стільці, чисті підлоги і всі заклади для дітей і про дітей. Але і у нас є те, чим можна пишатися. Досвід фінської освіти унікальний, втім калькувати його не варто. Під час канікул Тамара Газда ділилася новими знаннями із колегами. І те, що можна інтегрувати, планують впроваджувати.
Дуже круто, що кожен вчитель має свободу взяти додаткового асистента, по-іншому розподілити клас. На математику зараз тут сильніші, там працюють слабші, мені треба асистента. Асистент йти працює слабшим, тобто нормованого класу, до якого ми звикли, немає. Дивилась на фінського вчителя і на українського, ну, напевно, навантаження в десять разів більше, і в десять разів більше мої колеги роблять.
Тому, навпаки, десь розвантажити, десь по-іншому просто поставити акценти. Це потрібно, але наздоганяти нам точно, напевно, фінів не потрібно. В них свій шлях, в нас свій. Нам багато треба навчитись, але не мавпувати.
З початку повномасштабної війни Фінляндія прийняла понад шістдесят тисяч українців. І зараз в закладах є інтеграційні класи, де навчаються діти з Бахмута і Маріуполя. Тому під час візиту розповідали, як працюють українські вчителі в укриттях з відключеннями світла і тривогами Україні, що воює. Ірина Арьо, Марія Шевчук. Новини міста.